Був у мене в селі пес Міртус. 22 роки він прожив і помер. З тих 22 роки 3 дня він був без ланцюга. І в мене є от зараз така придура одна. Ну, в общем, розказую про Міртуса. Міртуса 3 дня не було вдома, відпустив його дідо. І Міртус півтора дня біг в поле в одну сторону, навіть не оглядався. Біг, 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 через півтора дня згадав, що в нього є господар, що є дім, що його там годують, так йому добре, почав вертатися назад. Прибіг він додому, дістав трохи від діда, але нічого, спокійно знов вчепили його на ланцюг, і він так доживав старості. І це во придура, який, блін, чуть не в сраку цілують, водять до ветеринарів. Міртус ніколи в житті не був ветеринара. Одівають її всякі плаття, куртки такі гарні. Спеціальний корм використовують, спеціально підібраний для спеціальної породи. Вона, блін, ще може собі дозволити нагарчати на господарів, ще навіть вкусити може.